Вітаю вас, малята! Ось нарешті до нас завітала справжня зима. Все вкрила снігом. Нещодавно ми з вами спостерігали, як ішов сніг, яка була хуртовина і завірюха. А сьогодні у нас ясна погода, світить сонечко і проте зимно, холодно, тому що дуже сильний мороз. Від мороза у нас червоніють щічки, носики, мерзнуть руки, потрібно вдягати рукавички, так? А ще ми бачимо, що мороз, тому що у нас з рота йде пара, коли ми дихаємо чи розмовляємо. А також, коли ми йдемо по сніжку, ми чуємо, як він скрипить сніг. Так? А чому він скрипить? Тому що ламаються мільйони сніжинок, які у нас під ногами. Ми на них наступаємо, вони розламуються і створюється такий звук. А також замерзає водичка, та, що знаходиться на вулиці, на річках, у якихось ємностях водичка замерзає і утворюється лід. І я вам сьогодні пропоную створити казку з льоду і прикрасити своє подвір'я чи балкон, в залежності від того, де ви проживаєте.
Пропоную вам зробити різнокольорові іграшки з льоду. Для цього вам знадобляться різної форми невеличкі ємності, мотузочки, вода та фарби і пензлик. Спочатку наливаємо воду у різні ємності, зафарбовуємо її кольорами фарб, які вам сподобаються, кладемо всередину мотузочку, так, щоб була петелечка. Далі виставляємо ці форми на мороз.
Чекаєте, поки вода замерзне. Потім, щоб витягнути іграшки, заносите формочки ненадовго в тепле приміщення або ж опускаєте їх у теплу водичку і одержуєте свої прикраси, які розвішувати можна на балконі, на деревах, на подвір'ї, оточуючи себе казкою. Бажаю успіхів, чекаю на фото ваших робіт.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.